Вітаю, мене звати Антон Глебов. Я лікар-уролог, андролог, хірург, експерт гормональної терапії, і я знаю, як вам допомогти. На сьогоднішній день ми можемо розказати про декілька основних методів хірургічного збільшення статевого члену. Давайте зупинимося на таких операціях, як лігаментотомія, яка несе на собі задачу пересічення зв'язки, якою член тримається до лобкової кістки. При цьому можемо видовжити статевий член потім при застосуванні таких апаратів, як екстендер та стретчер. Друга методика заключається в встановленні імплантів в статевий член. Вони можуть бути різні, вони можуть бути ригідні, які допомагають тримати статевому члену ерекцію постійно, або динамічні, так само вони називаються трьохкомпонентні, які можуть змінювати твердість ерекції в залежності від потреби. І третій варіант – це введення тих чи інших рідинних імплантів, які заключаються в використанні або власного жиру, або гіалуронової кислоти чи полімолочної кислоти. Звичайно, коли ми кажемо про прогноз на збільшення статевого члену, то варто розділити два поняття – це збільшення товщини та збільшення довжини статевого члену. По товщині ми завжди відповідаємо, що ми обмежені суто естетичними вподобаннями. Тобто член має виглядати фізіологічно, але скільки додатково імпланту ми введемо для того, щоб збільшити товщину, це вже залежить від побажань пацієнта. Коли ми кажемо про довжину статевого члену і про додані сантиметри, то важливо розуміти, що це дуже сильно залежить від вихідного розміру статевого члену. Середня довжина, яка може бути додана, вона коливається від 2,5 до 4,5 см. Але в моїй власній практиці ми мали додані і 6,5, і 7 см у пацієнтів. В тому випадку, якщо операція виконана без ускладнень і післяопераційний період проходив за планом, якщо пацієнт виконував всі рекомендації лікаря, то сама по собі операція, техніка цієї операції не має вплинути на якість кровопостачання, тобто на якість ерекції статевого члену та на чутливість під час статевого контакту. В нашій хірургічній практиці ми використовуємо доступи і розрізи в тих місцях, які на перспективу мають приховати проведення подібних операцій. Тобто через декілька місяців після проведеної операції ніхто не зможе знайти, або це буде дуже важко для того, щоб помітити розрізи, завдяки яким ми провели збільшення статевого члену. Коли ми кажемо про тривалість реабілітації в післяопераційний період, то слід зрозуміти, що коли ми використовуємо полімолочну кислоту або гіалуронову кислоту для потовщення статевого члену, то реабілітація триває фактично близько тижня. Після цього вже ніяких обмежень для пацієнта не існує. Коли ми кажемо про потовщення статевого члену, фракцію власного жиру або про подовження статевого члену чи про встановлення імпланту, реабілітація може займати до 3-4 тижнів.
Важливо зрозуміти, що коли ми кажемо про метод подовження статевого члену шляхом пересікання зв'язки, якою член кріпиться до лобкової кістки, то в післяопераційний період є необхідність використовувати спочатку стретчер, а потім екстендер. Це апарати, які видовжують статевий член. Тривалість носіння цих апаратів в середньому відбувається не менше ніж 6 годин на добу, можливо, з деякими перервами. Загальна тривалість використання цього апарату в післяопераційний період, вона досить індивідуальна і може складати від 2 і навіть до 6 місяців. Але треба розуміти, що чим довше ми маємо змогу носити за рахунок індивідуальних особливостей і швидкості заживлення післяопераційної рани, тим більше розміри ми отримуємо в результаті. Будь-яке хірургічне втручання, навіть малоінвазивне, яке заключається у введенні філерів гіалуронової кислоти в головку статевого члену або в ствол статевого члену для їх збільшення, несе за собою ризики. Ми маємо розуміти, що навіть внутрішньом'язова або підшкірна ін'єкція також може бути небезпечна для нашого здоров'я. Коли ми кажемо про більш об'ємні операції, що мають на меті збільшення довжини статевого члена або встановлення імплантів, то в першу чергу ми маємо пам'ятати за правильну передопераційну підготовку, щоб пацієнт був максимально обстежений, і це допоможе нам знижити як інтраопераційні, так і післяопераційні ризики, і дотримання правил і рекомендацій лікаря в післяопераційний період. Якщо всі ці моменти будуть витримані, то вірогідність розвитку ускладнень або якихось побічних ефектів в результаті лікування буде мінімальна. Коли ми обираємо між методикою збільшення статевого члену, то кожна з них має свої плюси і має свої мінуси. Сколивання заключається від того, наскільки довготривалий буде ефект, або він буде збережений на все життя, наскільки швидка буде реабілітація, і також враховуються індивідуальні особливості кожного чоловіка і його побажання. Тому для того, щоб підібрати ідеальну методику для вас, для того, щоб ви були максимально задоволені в естетичних результатах, вам необхідно в будь-якому разі огляд лікарем і ретельне розуміння того, що ви хочете отримати на фініші. Повторна корекція після збільшення статевого члену, як правило, необхідна в тих випадках, коли, перше, пацієнт хоче додатковий об'єм. Другий момент, коли, наприклад, ми використовуємо філери гіалуронової кислоти і через час вони розсмоктуються і знову ж таки втрачається об'єм. Тобто корекція цього об'єму заключається просто в введенні додаткової дози філеру. Якщо ми кажемо про такі операції, як лігаментотомія, що заключається в подовженні статевого члену, встановленні імплантів, як ригідних, так і динамічних, то корекція даних процедур не потрібна в тому випадку, коли відсутні побічні ефекти або ускладнення операції.
Досить часто ми поєднуємо в нашій хірургічній практиці декілька методик на збільшення статевого члену. Наприклад, ми можемо використати збільшення головки статевого члену за допомогою філерів гіалуронової кислоти. В той же час ми можемо ввести гіалуронову кислоту, полімолочну кислоту або навіть фракцію жиру в ствол статевого члену для збільшення його товщини. І також під одним наркозом під час однієї операції ми можемо виконати пересічення зв'язки, якою член кріпиться до лобкової кістки. Таким чином ми збільшимо головку, ствол і подовжуємо сам статевий член. Це може бути виконано одночасно під одним наркозом за один день. Тривалість обмежень на заняття статевим контактом у пацієнта залежить від того, яка саме операція була виконана. Найбільш тривале обмеження воно стосується встановлення імплантів в сам статевий член, як ригідних, так і динамічних. Воно може тривати до декількох місяців. Коли ми кажемо про введення філерів в головку статевого члену, про потовщення статевого члену як гіалуроновою кислотою, так і полімолочною, так і фракцією власного жиру, то частіше за все обмеження на статеві контакти вони тривають не більше, ніж декілька тижнів.